Поки відпочиваю, покажу, що залишилося зовсім трішки городу доорати. Це вже переоране.
Так, коротше, чекаємо вас в коментарях. Всі питання я задавала трішки-трішки отак. Раптом чого, гортайте, гортайте, передивляйтесь ще раз відео.
Всіх вітаю на своєму каналі. Починаємо потрішечку притирати свій тракторець до польових городніх робіт. Так і сьогодні ми вже з плугом на нашому городі, який знаходиться ось на полі, як бачите, так, в нас тут двадцять п'ять соток. Це нам сусідка Романівна віддала, ну і ми ним уже користуємося. Це вже буде третій рік. Загалом, я знаю, що на нашому каналі є люди, в яких є тракторці, це стовідсотково, і не один такий підписник в нас. А ну я зараз покажу, що в нас виходить взагалі. Чи правильно виходить, чи ні. Ну що ми, в нас же ж тракторів ніколи не було, ми тільки вчимося. Я ось тільки-тільки піду навчатися на <laughs> тракториста. А що робить? Мені потрібно знати зборка-розборка трактора, щоб я взагалі орієнтувалася і знала, де що закрутити, відкрутити, якщо воно зламається. Так як ви всі знаєте, що в мене коханий військовий, і, ну, буває таке, що і півроку вдома немає. Прийдеться, можливо, працювати навіть і самій на своїх городах. Тому, ну, якби поки що в мене бажання є вчитися. А поки воно є, треба вчитись, бо я знаю сама по собі, якщо це бажання просто так е, залишити на потім, то воно якось так потім, потім, потім і е, нікуди воно не дівається, так? Немає тих здвигів, які потрібні. Е, вже наче знайшла, де в нас <laughs> навчають на трактористів. Ем, піду вчитися, піду здавати знову ж таки на права. Буду згадувати, як десять років тому здавала на машину. Добре, що я правила дорожнього руху знаю, то мені вчити не потрібно. Але ось зборка-розборка трактора мені цікава. Тому показую, ось у нас такий город. Ну, у нас тут таке, знаєте, не чорнозем, а пісок там з глиною, таке глинясте. Воно жовте, воно ж видно, яке воно. Так, і що в нас вийшло? Ось два ряда пройшли, зараз покажу ближче.
Два ряда пройшли. Правда, борону не чіпляли, по борону зараз поїхали. Будемо дивитися, як воно буде йти взагалі з бороною. О, гість до нас завітав. Привіт! Дивіться, як вийшло. Ось так. Ну, як для мене, це якби непогано, бо я бачила, як нам зробили е, целину там, то то, звісно, жесть повна. Тут ось такий ось іде зазор. Ну, скільки тут по сантиметрах, а ну дивіться. По сантиметрам десь сантиметрів дванадцять. Десь дванадцять до п'ятнадцяти сантиметрів. Отак. Я, правда, без рулетки. Ось так воно виходить. Як на мене, непогано. Зараз борона зверху піде, це все порозгладжує. Якби повинно бути нормально. Але все ж таки хочеться почути думку фахівців, які реально працюють же ж не один рік на землі. Ну, як вам показати, яка тут глибина? Ану. Ну, п'ятнадцять сантиметрів. Десь п'ятнадцять сантиметрів глибини. Ану, будь ласочка, напишіть нам, чи вірно це, чи невірно. А, я розумію, що в нас буде дуже багато помилок, дуже багато хейту від людей, які взагалі нічого не мають, а тільки можуть інших людей там хейтити, так. А фахівці, які ось так само купували самі трактори, самі вчилися, свої помилки робили, то вони нас зрозуміють, що ще дуже багато буде помилочок. Але все ж таки хочеться навчитися і працювати так, як воно реально працює. Я ще ось із цим навчанням розберуся, почекайте. То я взагалі буду перша дівка на селі. <laughs> Так. Як у вас, до речі, лелеки називаються? Нас називають або лелека, або буси. Я знаю, що їх по-різному називають. Так, тракторець наш Скаут двісті п'ятдесят чотири. Хто не бачив попереднє відео, як ми його купили, можете погортати нашу сторіночку. Там навіть будуть ссилочки на агрошоп, де ми купували його.
І, до речі, хотіла би згадати канал Техноворон. Ми за ним вже так нормально спостерігали. До речі, людина дуже класно розповідає все по тракторам. Бо ми, як його вже замовили, почали сумніватися, чи ми правильно зробили вибір. І почали на цьому каналі Техноворон, так, задавати такі питання там всякі різні. Я вже думала, що людина нас просто пошле, бо, ну, занадто було. Але людина, ну, дивиться, що нам це цікаво, відповідав нам постійно на всі наші коментарі. Дуже вам щиро вдячна за підказки, за відповіді на наші запитання. І це, до речі, завдяки вам ми зупинилися конкретно на цьому виборі. Так що ось так, можливо, комусь буде цікавий ще той канал Техноворон. Я думаю, що в нас ссылочка буде в коментарях. Зайдете, подивитесь, можливо, хтось також щось шукає, в чомусь сумнівається і нарешті зробить собі правильний вибір. Ну, а в нас плуги ось, ось такі. Так, тут ще не вистачає предплужників, це сто відсотків, бо до нас приходив дядя Юра, який нам цей город взагалі завжди орає, садить, копає, то він сказав, що тут повинні бути предплужники. Обов'язково. Ну, все з часом, звичайно ж, зробиться, все з часом притреться, всьому навчимося. Але єдине, що це ж час, який завжди його не вистачає. Хочу показати ось наша е, розора, так? Як в нас оце ось орає. І ось дивлюся, тут хожу по сусідству, також пооране. Дивіться, в розору. Так, вже пройшов е, трошки дощ, але по розорі я б сказала, що ось оцей город якось більш під верхом зораний, ніж як в нас. Якось дуже не так глибоко бере, як в нас. Чи то ми просто аж занадто глибоко його ораємо, чи то там якось трошки філонили і замало брали. Також таке питання незрозуміле поки для нас. А лелека ходить, мабуть, жабок збирає. Ну, а я ж поки чекаю, що привезуть борону, та спробуємо ще з бороною пройтися, як воно буде.
Взяли іграшкову борону і катають її. Ой, я не можу. Але таке наче норм, а наче й не норм. Але орає офігенно. Вообще зачот. Як для мене. Для інших не знаю.
Хай теліпається.
Ну, двадцять сантиметрів це нормально, в принципі.
двадцять сантиметрів?
Ну, напевно, да, там десь є двадцять, вроді немає. Ну, люди підскажуть.
Вже льотає, як ракета. Але мені здається, тут трохи заглибоко виходить, що десь аж сантиметрів двадцять пішло. Ну, дуже глибоко. Чи так воно і повинно бути? Якось перші рази там трошки менше було, а це прям капець.
Передні мости.
І блок підняти.
Поки відпочиваю, покажу, що залишилося зовсім трішки городу доорати. Це вже переоране. Я, як і обіцяла, в купальнику працюю, щоб не так було жарко. <laughs> Ну таке, потрішку працюємо, нам треба ж його все одно обкатувати. Більше ніж сімдесят два градуса він у нас не нагрівається. Ну таке, он скільки я разів шість проїхала, зупинилась там, постояла, трошки погуляла, тоді знов проїхала, знов погуляла. Ну таке, у нас тут двадцять п'ять соток, небагато. Але я вам скажу, що, ну, як на мене, це дуже класно виходить.
Для першого разу, що ми взагалі працюємо з трактором, працюємо з оранкою, наш перший досвід. Я думаю, ви заціните.
Так. Перший іспит наш тракторець пройшов. Наших двадцять п'ять соток вже готові. Як бачите, я навіть вже встигла покупатися, змити з себе цілу купу пилюки. Це, звісно, айс, коли вітер такий, ну, якщо він йде туди і ти їдеш за ним, то це нормально. А коли вітер повертається і пре тобі все в обличчя, взагалі огонь. Особливо шпакльовка з носа вилазить, чорненька така, можна щось і шпаклювати. Загалом дивіться, як вийшло. По відео ми там знімали, коли було сонце. Як на мене, дуже гарно. Ну, а ви можете нам написати в коментарях. Холодно, однако. Вон, руки навіть згоріли. Із-за того, що я сьогодні так класно вигрівалася на сонці, мені зараз холодно. Будь здоров. Отак. Коротше, чекаємо вас в коментарях. Всі питання я задавала трішки-трішки отак. Раптом чого, гортайте, гортайте, передивляйтесь ще раз відео. На цьому все, всім па-па.